Джек Квейд став зіркою двох хітових фільмів 2025 року. Спочатку ми побачили на екранах фільм «Компаньйон», де він зіграв роль прагматичного і холодного хлопця, якого цікавили лише гроші, і він був ладен убити будь-кого заради них. А тепер ми бачимо його в головній ролі фільму «Новокаїн», який вийшов на екран нещодавно. У цій стрічці він навпаки грає роль хорошого хлопця, хоча без жертв також не обходиться. Цей фільм є поєднанням комедії та бойовика, і кожен зможе побачити тут те, що може його зачепити. «Новокаїн» – це американський комедійний бойовик про звичайного хлопця на ім'я Нейтан, який через рідкісне захворювання зовсім не відчуває фізичного болю. Коли дівчину його мрії, колегу на ім'я Шері, викрадає зухвала банда грабіжників, Нейт перетворює свою нездатність відчувати біль на несподівану перевагу в боротьбі за її порятунок. У одній зі сцен Нейт використовує скло як зброю, але не зовсім так, як можна було б здогадатися. Побачивши на підлозі розбите скло, він опускається на коліна і втискає уламки просто в кулаки. Таким чином його руки перетворюються на булаву з лез. І кожен удар не лише б'є, а ще й ріже супротивника. Обличчя ворога вкривається порізами, але герой навіть не кліпне. Він же ж не відчуває болю. І таких моментів у фільмі чимало. Наприклад, є сцена, де пістолет випадково потрапляє в гарячу олію для картоплі фрі. Навіть після цього герой хапає його голими руками і без вагань використовує, тоді як ворог навіть не насмілюється до нього доторкнутися. Протягом всього фільму він креативно викручується, перетворюючи свою фізичну особливість на абсолютну перевагу. До речі, цей синдром реальний. Вроджена анальгезія – це один із рідкісних розладів, за яких людина не може відчувати і ніколи не відчувала фізичного болю. Люди з таким розладом часто помирають у дитинстві через ушкодження або хвороби, симптомів яких вони просто не помітили. У фільмі ж героя чекає низка небезпечних пригод, де він використовує свою унікальну особливість як ключ до виживання та приборкання злочинців, а сам фільм поєднує напружений екшен з чорним гумором. Нейтан – звичайний працівник банку в Сан-Дієго, доброзичливий, трохи незграбний, з непримітним життям. Але він має рідкісне вроджене захворювання, він зовсім не відчуває фізичного болю. Так, це звучить як суперсила, але насправді це перетворило його життя на щоденне випробування. Він може зламати руку і не помітити, що щось не так. Але життя Нейта різко змінюється.
Все починається, коли група озброєних грабіжників вривається до банку, де працює наш головний герой. Вони вимагають код від сейфа, але власник банку відмовляється його назвати. І за це вони пристрелюють його. Ситуація стає ще страшнішою для Нейта, коли грабіжник підходить до його дівчини Шері. Вони починають їй погрожувати, і зляканий Нейт, не витримавши напруги, називає код. Здавалося б, це кінець, але насправді це був лише початок. З цього моменту Нейт починає полювання за грабіжниками, які забрали його дівчину. І водночас він тікає від поліції, яка тепер вважає його співучасником пограбування. І найнеочікуваніше це те, що йому також допомагає друг з онлайн-ігор, якого він ніколи не бачив у реальному житті. Коли Нейт нарешті знаходить Шері, він дізнається жахливу правду. Вона була частиною змови. Її брат – ватажок банди. А весь план був розрахований так, що саме Нейт, довірливий закоханий хлопець, розкрив код від сейфа. Але все пішло не за планом. Брат порушив обіцянку і вбив людину. Шері не хотіла цього, вона вірила, що пограбування пройде без жертв. Вражена жорстокістю брата, вона вирішує стати на бік Нейта. І тепер вороги стають союзниками. Шері і Нейт об'єднуються, щоб разом протистояти її брату, людині, яка зрадила всіх. Отже, у фільмі «Новокаїн» є все: дружба, кохання, зрада, екшен, бойовик. Тому що б ви не шукали, емоції, екшен чи драму, кожен знайде тут щось для себе. Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо вам сподобалось це відео, а якщо не сподобалось, напишіть в коментарях, що саме, щоб я змогла покращити контент та робити відео, які вам сподобаються. Ставте вподобайку і до наступних зустрічей!